Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися з вами відео готовою роботою. Вже я взяла у рамочки дві іконки, які я відшивала. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, що я відшивала ось такі красиві гарненькі іконочки. Цю я відшивала у Польщі, а цю відшивала в Україні. Що хочу сказати по поводу оформлення і по поводу, що мені подобається, що не подобається. Цей раз я робила замовлення не у пані Тетяни, якби на рамочки. Якщо чесно, трошки і пошкодувала, тому що я просто хотіла їх, щоб швидше мені зробили, а пані Тетяна, вона відправляє на Львів, по-моєму, якщо я не помиляюся, роботи для оформлення, а мені треба було трошки швидше, тому я вирішилася піти в інше місце і спробувати оформити. Що, якби, по-перше, я замовляла різні рамочки, вони мені зробили в одинакові рамочки. Я передзвонила, запитала, чому це так сталося. Вони, типу, що, видно, десь допустили помилку, і вони зробили дві в дорожчих, тим більше прийшлося мені ще доплатити. Не багато, там 20 гривень, але прийшлося доплатити, тому що вони зробили в дорожчу рамку, якби, бо я замовляла на ангела-охоронця, я замовляла іншу рамочку. Дивлюся, чому це вони в одинакових. Ну, ладно, звичайно, переробляти я не буду. Значить, так мало бути. Так вони мали бути в одинакових рамках. Так і буде. Уже переробляти, звичайно, я їх не буду. Тому я буде вже таке, як є. В принципі, рамочки мені самі подобаються, тому що я обрала, ось ця мала бути в цій рамочці, ангел-охоронець мав, по-моєму, бути в іншій рамочці. Ось, ну, будуть в одинакових. Це нічого страшного немає. Що саме мене, якби, так, якби, як бачите, я поставила антибликове скло. Я завжди ставлю антибликове скло на свої роботи. На камеру воно так, якби, да, світло падає і воно, якби, видно, що це антиблик. Ось, але взагалі Якби робота вживу дуже гарно дивиться, не видно навіть того, якби можна сказати, скла. Ось мені, наприклад, подобається. Я, ну, не знаю, є люди, які оформляють без скла свої роботи. Я чомусь захищаю свої роботи і ставлю все-таки їх в скло. Не знаю, ну мені якось, виходить, коли вона без скла, якось незакінчена робота і кажеться, я не скажу, що там на неї так багато пилу припадає, чи так далі, там якийсь бруд і так далі. Но все рівно взяти роботу, і мені все-таки більш подобається, коли вона під склом, тому що я бачу, що вона повністю картина завершена. Тому що коли вона не в рамочці, ну якось, ну не так воно мені дивиться, я не знаю. Я не проти тих, хто робить так, якби свої картини, там, чи ікони, чи щоб це не було, оформляють без скла. Но я прихильник все-таки скла. Не знаю. Можливо, колись спробую яку одну роботу не брати під скло, як воно буде дивитися. Але все рівно, все-таки, коли робота під склом, то вона під склом. Я всі роботи в антибликове скло, якби їх оформляю, і я хочу сказати, що от висять в мене картини, і цілком нормально, і бісер виблискує, і все, і видно, я не знаю. Я роблю так. Так, це що стосується скла. Що мені саме тут трошечки так якби не подобається? Ми, в принципі, домовлялися, щоб краще було трішки видно канви, але щоб було добре видно ось ці бусинки, які пришиті. В принципі, вони мені так і зробили. Більш-менш бусинки видно. Паспорту в них не роблять, тому я не взяла в паспорту. Можливо би, якби паспорту взяти, було би краще. Ось. Ну, я зробила цей раз без паспорту. Вот. Ну, трішечки я би не сказала, що так, ну, тут ще, ну, бачите, отут якось так видно, що взаді видно тканина, залишки тканини, і воно так випирає трохи. Тут мені не подобається оце, звісно, оце ось тут трошки теж, ну, не знаю, якось так.
Якось так. Це що стосується семистрільної ікони. Я ще їх хочу занести, освятити і повісити в себе в кабінеті на роботі. Так, ось ця також. Що по цій іконі? Ангел-охоронець. Мені не сподобалося, ще ця семистрільна ще може бути. Ну, якщо взяти ось цю, то що мені тут не сподобалося? Як бачите, ось тут заховали бусини. Ой. Да, от видно, що вони там заховані. Це мені одне, що не подобається. Оцей бісер, який іде по краях, ось він виглядає, теж вони його заховали. Мені це не подобається. Я їх просила, що краще нехай буде сантиметр видно трішечки тієї самої канви, ніж не буде видно тих бусинок. Як бачите, вони мені їх сховали, виходить, як обрізана. Отут як обрізана, отут як обрізана, отут. Ну, якось не сподобалося мені. Воно так ніби нічого, так гарненько, все, рамочка до рамочки, немає ніякої претензії. Навіть теж закрила очі вже на те, що вони оформили в одинакові рамочки. Але по поводу цього ми ж з нею домовлялися, що хай буде краще видно сантиметр тканини, ніж заховаються бусини. Вони цього не дотрималися. І це мене дуже, дуже, можна сказати, розстроїло. Ну, що робити? Так і буде вже. Так і буде, це мені буде така наука. І краще не спішити, зачекати довше, але піти зробити так, як потрібно, так, як належно. Моя думка. А сама робота, як ви бачите, видно блиск бісеру. Ну, ось так. Ось так виглядає робота.
Взагалі дивиться гарно. Якщо не звертати увагу на ці нюанси, да, що, ну, мені подобається, але, ну, все рівно ці нюанси я бачу, і вони щось тут так мені її як то чи придавили, чи що, як бачите, от зараз покажу. Бусинка як то трохи бликує трохи, отак видніше буде здальше. Видно, от десь відсунулася бусинка і, ну, хоч бери та й перероби, чесно кажучи. Ну, зараз однозначно я їх переробляти нічого вже не буду, будуть так, як є. А взагалі, на мою думку, ікони красиві. Взагалі красота. Просто буду знати, що там як роблять, що не дуже так, не знаю. Хоча я колись там оформляла свої роботи раніше. Не скажу, що мені щось не подобалося. Ну, десь вони трошки. Трошки, трошки. А скажіть свою думку, як вам? Подобається, не подобається? Мені загалом подобається. Не скажу, що мені не подобається. Ось ця непоганенько зробили, як домовлялися, ну, трошки так якісь натягували, чи що, і трохи бусинки так, як то нерівно стали. Ну, це, думаю, якби було паспорту, вони підтримувало би паспорту оцей окраїниці, було би краще, звичайно. Ну, мені потрібно було швидше, щоб їх зробити, тому оформила в іншому місці. Ну, наступні роботи понесу до пані Тетяни. Буду потрошки робити, бо в мене лежать картини. Буду потрошечки їх оформляти. Я планую, що, можливо, ці великі картини, які в мене є, деякі, можливо, буду ставити, виставляти на продаж трошки. Буду пробувати, і буду бачити. Будуть купувати, будуть ні, то ні.
Бо де, так якби, знаєте, робляться ремонти, і це тоді вже якось не дуже хочеться свірлити стіни там, і це, але все-таки деякі роботи, тут, наприклад, я кицю, да, як ви знаєте, вишиваю, я її однозначно повішу, я навіть знаю де. А такі, які вже старіші, ті, ну, картини, які я вишивала раніше, якось вже трошечки проїлися, вже хочеться чогось просто нового. То я собі так думала, що, можливо, ті такі, які старіші, можливо, деякі продам, щоб зробити, щоб були новіші, повісити картини. Тому думаю, що, можливо, буду виставляти щось на продаж. Ось така робота моя получилася остаточно. Дякую всім за увагу. До речі, сьогодні має вийти ще відео, і, можливо, не одне. Я ще хочу зняти відео зі своєю кицею, а тоді хочу показати, ну, зняти відео про сумісний відшив пані Киці від Наталії Вовк. Тому я ще планую випустити сьогодні ще два відео. Тому слідкуйте за моїм каналом. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно. Скажіть свою думку по поводу оформлених робіт, ікон. Ще я їх планую занести на освячення і повішу у себе в кабінеті. Ось така красота в кабінеті у мене буде. Всім дякую, мої хороші! З вами була Наталя Д. До нових зустрічей!